Василь Дручків – пацієнт Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні. Він перший в області, кому провели операцію з протезування низхідного відділу аорти. Чоловікові сорок три роки. Він розповів, звернувся до медиків зі скаргою на задуху та високий тиск.
Мені не давало дихати спочатку. Виявили в мене аорту і клапан. Поміняли аорту, ще мають робити операцію Росса, клапан. Мають міняти. Набагато краще. Тиск взагалі нормалізувався. Тиски в мене були високі. Зараз низькі тиски. То, що голосу нема, а так то все добре.
Посходить, загоїться той струп.
То нічого не болить уже.
Ну то добре.
Як розповів Суспільному лікар-кардіохірург Центральної міської клінічної лікарні Тарас Гудзенко, операцію проводили в умовах штучного кровобігу на відкритому серці. Вона тривала чотири години. З його слів, верхню частину тіла чоловіка живило серце, а нижню – штучний кровобіг. Тарас Гудзенко каже, до операції насосна функція серця пацієнта становила двадцять шість відсотків, а зараз – п'ятдесят відсотків. Додає, що в чоловіка є подвійна вроджена вада серця.
Серце несло подвійне навантаження, мусило долати подвійний опір, подвійні два стенози в головній судині організму аорті, аортальний стеноз і коарктацію аорти. Вдалося обійти без неврологічної дисфункції, без ішемічних пошкоджень головного мозку і без пошкоджень нирок і ниркової недостатності.
Тарас Гудзенко розповів, що пацієнт, якому провели операцію, зараз почувається добре. Каже, незабаром йому проведуть операцію Росса, протезуватимуть аортальний клапан. Це, з його слів, буде другий завершальний етап лікування пацієнта. Ілона Шевченко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.